У Черкасах запрацював сайт комунальних проблем. Карту з позначками аварійних дерев, стихійних сміттєзвалищ, відкритих люків та ям відтепер можна знайти в інтернеті. Активісти форуму запрошують долучитися до наповнення сайту всіх охочих, інформує НТН. Які переваги цього онлайн-контролю за комунальними проблемами міста, дивіться далі.
Тетяна Жейда, жителька міста Черкас, розповідає: у нас безліч відкритих люків. Ми скаржились в різні інстанції, але відповіді поки що ми не бачимо. Був один люк, його закрили, але безліч залишились. Тож із подругами виписали всі адреси, де є незакриті люки. Інформацію розмістили на міському форумі. Нещодавно дописувачі цього ресурсу запустили проект «Карта проблемних місць Черкас» або «Дозор Черкас». За допомогою цієї карти мешканці бачать небезпечні місця, де треба особливо звертати увагу на те, де бути обережним. А по-друге, це для комунальників. Вони краще бачать загальну картину і бачать адреси. Олександр Давиденко, керівник управління Черкаського міськвиконкому, зазначив, це дійсно велика підказка і допомога в нашій роботі. Хотів би зустрітись із тими людьми і поспілкуватись. Колосальна робота реально робиться управлінням інспектування. Ми її готові надавати і ділитися.